Слава Ісусу Христу! Я нагадаю вам Слово Господнє, Євангеліє Матвія, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш і нижче. Матвія, тринадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то і те, що мав, буде забране від нього. А тому говорю, я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається, що до них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути та не зрозумієте. І вдивляючись, будете дивитися та не побачите, адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима, і не почули вухами, і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Адже хто має, тому дається, і матиме понад міру, а хто не має, то і те, що має, буде забране від нього. Ці слова нашого Господа Ісуса Христа. Взагалі дуже дивні слова, зазвичай для нас вони в якійсь мірі несприйнятливі, незрозумілі. Хто має, тому додасться, а у кого немає, в того забереться те, що має. Якась несправедливість. Дивні слова від нашого Господа Ісуса Христа, тому що коли ми продивляємося його життя, Він завжди був з бідними, Він завжди допомагав тим, хто не мали. І коли не мали хліба, Він примножував його. І коли не мали що їсти, Він давав. З багатими його він був досить мало часу. А тут ми читаємо навпаки. Тобто багатий він має, йому ще додається, ще збільшується багатство, а в того, що мало в нього, забирається і залишок того, що мав. Дуже незвична мова в нашого Господа Ісуса Христа. Коли читаємо закон Мойсеїв, то ми розуміємо, що і там Господь, Він завжди був на стороні бідних. Він казав, щоб залишали неприбране чуть-чуть жниво. Він е, <clears throat> навіть говорив їм, щоб вони могли відпускати раба, щоб він ставав вільним. Тобто багато знаходимо таких місць, де Господь чітко на стороні бідних. І тут все навпаки. Про що говорить наш Господь і Спаситель Ісус Христос?
Що саме важливе? І коли ми роздивляємося цей текст Слова Божого, то ми розуміємо, що Ісус Христос починає розповідати про щось важливе. Він зацікавлює людей, які поруч з ним, які його слухають. Він говорить про, завжди про важливе, про, дорог, про, про дорогоцінне. І давайте подивимось взагалі, що є в людей, що їм може додатися, що може забратися. Люди здатні збирати, мати, люди здатні накопичувати. І ми всі щось маємо. Ми маємо дах над головою, ми маємо одяг, хтось має авто, хтось має якусь нерухомість, хтось має якусь земельну ділянку. І ми дуже тримаємось за це все, що ми маємо. Нам дуже складно розлучатися з тим, що ми надбали. До мене, коли приїжджає старший син, він завжди бачить речі, які я не ношу. Кажу, та на свої подивись. Ні, оце викиніть, оце приберіть, оце те теж тре не надо вже, і це вже вам не надо, ви вже його і те не будете носити, і те. Та ні, до свого гардеробу йди. І тому я розумію, що для мене воно складно, воно набуте. Так само і в залізячих. Я завжди його находжу, кладу на купу, а потім щось треба зварити, я його піднімаю туди, він тоді потім дивиться, ага, таке воно знадобилось. І тому це в якійсь мірі сьогодні відображає кожного із нас. Складно розлучитися з тим, що ми маємо, складно виконати, це дуже непросто. Я згадую випадок, коли Сократ ходив по базару з своїм учнем, і він дивився на всіх людей, хто що продає і купує, він охкав, він бив себе за плечі. І учень його запитує: Сократ, пане, чому ти так дивуєшся? Він каже, я ніколи не думав, що так є багато непотрібних речей. І що ці речі хтось робить, що ці речі хтось продає, а ще дивніше, що ці речі хтось купує. Велика кількість всього, друзі мої, що нам не потрібне. Але Христос, Він говорить про те, що потрібне нам, що повинно бути у нас. Ми можемо розуміти, що хтось має велике здоров'я, і зараз він втрачає його. Хтось мав якісь досягнення великі в якомусь спорті, добре бігав, щось, щось здобував, зараз цього не може зробити. Хтось добре біг за худобою, зараз не може, зараз не може, зараз тільки дивиться. І тому сьогодні ми розуміємо, що все проходить. Раніше була добра осанка, витончені були, зовсім були інші, не було зморшок, все було не так. І ми розуміємо, що оте, що було, ми іноді не цінували, ми думали, що воно так буде завжди, але ми розуміємо, що все має тимчасовість. Мій сусід, він Має свою <clears throat> фірму по дизайну, вони побудували біля нас будинок такий сучасний. Ну, він мені не подобається, панельний такий, вони за декілька місяців його збудували, він на е, Тойоті Land Cruiser приїжджає і каже, буду продавати. Дружини є авто, буду продавати. Продавати буду. А потім каже, не буду продавати. А чого, кажу, Саньок? Не буду, передумав, а зачем воно мені надо? І я приходжу до висновку, друзі мої, що от як воно все змінюється. Чуть-чуть для людина стає старшою, вона розуміє, що всього цього достатньо, що в неї вже не потрібне. Хтось мав світлий розум, зараз не такий. Хтось мав добру пам'ять, міг вивчити дуже хутко якогось вірша, а зараз не може вивчити чотири строчки. І ми розуміємо, як людина змінюється. І думаємо, що все ж таки є щось у людині, яке потребує Божого втручання. Я коли дивлюсь на все, яка з чого людина складається, взагалі на її потенціал, як вона збудована, створена за Божою подобою. От дивишся, все наче є, але людина будує зброю, будує для того, щоб вбити іншу людину. І задаю питання, що ж нам загрожує сьогодні? Звірі дикі? Ні, не звірі загрожують. Загрожує та сама людина. Мені попалося сьогодні таке коротесеньке відео, де одна жіночка з Сумщини, вона розповідає, що було в минулому з її родиною. І каже, мій дід був священником, його було шестеро діток. І росіяни просто убили спочатку його, а потім трьох його синів. Із трьох дівчат, які залишилися, одна не могла привести потомство, а в одної тільки залишилися діти, і вона жила в постійному страху. Вона каже, це ті, откуда приходить зло до нас. Це ті люди, які вбивають, які нищать, які нав'язують свої, які нас не нав'язують. Чому так? Чому таке звірство? Що хто кому погано робить? І, друзі мої, Ісус Христос, коли мав нагоду зустрічатися з людиною, Він доносив про важливе, друзі мої. І ми розуміємо, чому так. Тому що людина не має головного. Вона відійшла від Господа, вона перестала з ним спілкуватися. Вона втратила царство в собі, царство Боже, не має контакту з Господом. І саме через це руйнує себе, руйнує тих, хто біля себе. І якщо немає цього Царства Божого всередині нас, все це втрачає цінність. Тільки вірність Господу дає зміст, дає силу здолати гріх, і ми розуміємо, що гріх, він, по суті, руйнує нас і руйнує всіх людей, які навколо нас. Ісус Христос прийшов сюди, щоб дати все, і завдяки Йому ми можемо отримати оце Царство Небесне. І от коли ми розглядаємо, що хотів сказати Ісус Христос саме у цьому контексті, що Він тому, хто має, додасться, а того, хто не має, відніметься, саме Він звертає увагу на це основне. І Він каже, цитує Ісаю, огрубіло, зачерствіло серце їх. Тобто Бог хоче вилікувати людину, а вона не хоче. Бог хоче сказати людині, а вона не чує. Бог являється людині і показує, а вона не хоче бачити, вона не сприймає, вона не хоче чути, не хоче думати, вона не хоче змінюватися, вона не хоче каятися, вона хоче жити самостійно. Не звертатися до Господа, не, не хоче, щоб Бог її здоровив, так як Він каже, прийдіть до мене, я вилікую, не хоче. А коли захоче, Бог оздоровлює. Я згадую Йова, який страждав тяжко, в якого все було достатньо, але він все втратив. Але він мав саме важливе, друзі, на що ми рідко звертаємо увагу. Він мав Господа, який його не залишав, він з ним спілкувався, він з ним сперечався, він йому говорив свою думку, і ми бачимо, що він отримав більше від того, що він втратив. Він прожив після того більш близько ста років, друзі мої. Він отримав. Чому? Тому що у нього було щось, оте, що не віднялося, оте, що збудовує, і оте щось, це був Господь. Саул був найвидатніший в свій час біля Самуїла, і він отримав оце царство, він все мав владу, але він усе втратив. Чому? Тому що Господа не мав на першому місці, тому що почав себе шанувати. Трагічно закінчується все, тому що в серці не мав постійного спілкування з Господом. А те все, що земне, воно швидко розтає і воно нівечить духовне. Ось що каже Христос. Хто має, тому і додасться, а хто не має, відніметься. Якщо немає Царства Божого в серці, віднімається усе, друзі. Ми розуміємо, що віднімається здоров'я, воно зникає, старість приходить, зникає і саме життя, і більше того, зникає вічне життя. Воно відніметься, його не буде. Ісус Христос розповідає, друзі мої, як отримати все. І коли ми уважні, ми читаємо. І Матвій, він описує оці приклади. Чому так Христос сказав на початку своєї мови, що Той, хто має, тому додасться, а хто не має, то відніметься. І далі він починає описувати ці приклади, ці притчі про Царство Небесне, як воно набувається, як воно зростає і як його можна втратити, друзі. І ми розуміємо, що притча дуже зрозуміла для нас, притча про сіяча. Ось послухайте притчу. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, це вісімнадцятий вірш і нижче, тринадцятий розділ. Приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радості його приймає, але не маючи в собі кореня, він є непостійний, і коли наступають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана, багатства заглушають теж слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає і розуміє, тому приносить плід, один родить сто, інший шістдесят, а інший тридцять. Притча про сіяння, притча про сіяча, притча про Слово Боже. Закінчується оце все, що каже Христос неводом. Починає Христос говорити про Царство Боже, про з притчі про сіяча. Саме про те, як зароджується в нас Царство Небесне, як воно сіється. І ми бачимо, що закінчується все це тим, ми сім притч тут Матвій описує, кинутого невода, який витягується і аналізується кожен. Зерно падає, і ми читаємо одне туди, одне туди падає. Зміст простий, друзі мої. Сіється Слово Боже всім людям. Всі люди різні, вони по-різному сприймають. Але як це Слово Боже повинно досягти кожного серця? Це яскравий урок сьогодні для кожного із нас. Ми також, друзі, повинні сіяти оце Слово Боже, Бог нас залучає, залучає до цього сіяння. Не буде слова, не буде життя, не буде вічності. І ось ми розуміємо, що різна земля є, добра, недобра. Але, друзі, я звертаю вашу увагу, так як молодість моя підказує, коли ми сіяли разом із своїм батьком, ми брали мішок, роздертий до половини, насипалося туди зерно, і ми брали жменю, опускали туди руку і розсівали перед собою зерно. І ніхто не обирав землю для того, щоб кинути її навмисно на дорогу, ніхто не жбурляв зерно туди, де є росте бур'ян. Ми брали плодовиту землю і кидали саме в ріллю, щоб воно принесло плід. І ми сьогодні зустрічаємося, друзі, із різними людьми. І ми так само розуміємо, що це Слово Боже, воно сіється у різні серця. І ми розуміємо, що плід – це зміна серця, це нове життя, це те, що людина почула Слово Боже, воно зросло і принесло плід. Друга притча у цьому ж розділі, ми можемо вдома прочитати, це притча про кукіль, про бур'ян. Із двадцять четвертого вірша, отам ми знаходимо іншу притчу, він їм сказав, подібне царство до людини, що посіяла добірне насіння на своєму полі. І коли люди спали, прийшов ворог, ми знаємо, прийшов ворог і посіяв бур'ян. Як Царство Небесне розвивається в людях. В світі багато спокус, багато проблем, багато чого пропонує цей світ, і дуже часто ми хочемо із цим боротися, хочемо допомогти. Хочемо допомогти виполоть церкву, хочемо, щоб всі думали так, як я, хочемо, щоб от саме всі були як під копірочку, друзі мої, але боротися ми не повинні з, з, із злом, злом, із, із бур'яном саме злом, а добром, друзі. І це не наша проблема, а борючись, ми шкодимо зерну. І ми цим самим сьогодні беремо приклад, що тут обережно ми повинні поводитись. Тільки з тими, хто повірив, ми повинні з ним до їх обережно ставитися, з розумінням підходити до їх. Друзі мої, це відбудова Царства Божого. Третя притча – це проріст Царства Небесного. Так само в серці проходить ріст. Ми читаємо тут притчу, Ісус Христос розказує про гірчичне зерно. Воно наймал-, найдрібніше, і як воно виростає. Так зароджується в нас Царство Небесне. І так воно росте, воно охоплює всіх. Згадайте, як воно почало народжуватися. Воно утворилося від невеличкої кількості людей. Ці люди були учні нашого Господа Ісуса Христа. Зібралися вони в горниці. І ми читаємо, як це царство, як це християнство почало ширитися, як люди почали каятися. Почав ріст цього гірчичного зерна. І якщо взяти, друзі мої, самі видатні картини, то всі вони мають релігійний підтекст. Самі дорогі, самі видатні картини, вони несуть християнський підтекст. Якщо взяти музичні видатні твори, вони мають християнський підтекст. Це те, що Царство Небесне, воно шириться, воно росте. Зараз те, що пишуть сучасні композитори, воно губиться. І, друзі, ми розуміємо, що під цими гілками оцього, оцього